Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, добрі новини для українців, які зараз знаходяться в Польщі, а саме для українок. Вони зможуть отримати гроші на створення власного бізнесу. Метою програми є допомогти започаткувати власну справу біженкам з України. Також, щоб нічого не пропускати, щоб бути в курсі новин, раджу вам підписатися на цей канал. Дякую вам. Отож, організатори програми допоможуть українкам розпочати власну справу в Польщі з нуля. Для майбутніх підприємців буде проведено бізнес-тренінг. Також учасниці отримають індивідуальні консультації щодо свого плану розвитку. Бізнес-проекти будуть мати підтримку організаторів у просуванні. А головне, жінки отримують грошову допомогу у розмірі 4000 доларів на розвиток власної справи. Отож, тренінг для учасниць розрахований на 4 дні. Територіально, друзі, навчання проходитиме у трьох польських містах. Українки зможуть розраховувати на кошти в разі проходження тренінгу за наявності також прибуткового бізнес-плану та готовності розпочати свою діяльність до кінця 2022 року. Організатори також зазначають, що бухгалтерський супровід і інформаційна підтримка надаватиметься жінкам протягом одного року після старту проєкту. Отож, участь у проєкті можуть взяти усі охочі, повнолітні дієздатні українки, які мають песель та готові розпочати підприємницьку діяльність до кінця цього року. Також, друзі, учасниць програми обиратиме спеціальна комісія за результатами анкетування. Відбір розпочався вже 26 вересня і триватиме до 17 жовтня. Заявки приймаються виключно в електронному вигляді. Завантажити анкету, друзі, можна за посиланням, яке я залишу в опису під цим відео. Також заповнену форму необхідно надіслати на електронну пошту. Посилання я також залишаю під цим відео. Переможців буде оголошено, друзі, 15 листопада. Про це їх повідомлять електронним листом. Ось такі, друзі, добрі новини для українців в Польщі. До зустрічі!